Привіт! Мене звати Ярослав Мельник. Я серйозно і з великою радістю люблю фотографувати. З камерою в руках я можу не лише фіксувати події з весілля, романтичної прогулянки, сімейної чи дитячої фотозйомки, а й зробити фотографування подією для вас. З легкістю і невимушеністю зберегти найцінніші та найбільш хвилюючі моменти у вашому житті. Якщо ви бажаєте побачити жадані фотографії якнайшвидше, отримати чудові характерні фото та гарний настрій в процесі їх створення, тоді вам до мене. До речі, мої клієнти також отримують приємні бонуси. Це безкоштовний міні-альбом до весільної фотосесії, стильно та яскраво оформлений компакт-диск та знижки мінус 20% на другу та мінус 30% на третю фотозйомку, якщо ви робите замовлення впродовж одного року. Скориставшись один раз моїми послугами, гарантую, що в майбутньому ви вже не захочете працювати ні з ким іншим. Майстерність та досвід у фотомистецтві – це запорука мого успіху. Не гайте часу, звертайтесь просто зараз.